І далі знову до України. Маємо позитивні новини. У Києві провели три успішні операції з протезування мітрального клапану серця без втручання у сам орган. Біопротез імплантували через стегнову вену та невеликий отвір між ребрами. Операцію провів німецький професор Рюдігер Ланге та медики столичного центру дитячої кардіології та кардіохірургії. На думку лікарів, таким чином можна стабілізувати роботу серця хворим, яким традиційна хірургія допомогти не в змозі. Передусім, це літні люди. Якщо перші десять утручань будуть успішними, методику можна буде ставити на потік, кажуть медики. Першого сімдесятисемирічного пацієнта вже виписали з лікарні, а другий приходить до тями після учорашньої операції.
Десять днів, п'ятнадцять ходив трошки, наче прибитий. У мене і все тіло було таке невагоме. Зараз трошки краще.
Але ви з першого дня ходили самостійно, так?
Так, так, так.
Ну, мені тяжко, тому що я був без свідомості, але те, що мені розповіли, це, це якесь таке маленьке диво.